Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна, Полтавська область. В цьому відео хочу показати ранній сорт абрикосу, який достигає в Полтавській області на другу декаду червня. Перед нами сорт французької селекції під назвою Світ Ред. Оце отакий має фантастичний вигляд. Плоди всі приблизно одномірні, калібровані. Вага приблизно шістдесят-сімдесят грамів. Окремі плоди можуть бути до ста грамів. Трохи був град, покоцало плоди. Не мають товарного вигляду такого. О, гарний. Це абрикос посаджений на краю ділянки, коло річки. Зимою тут дують холодні вітри, і все одно абрикос доволі непогано запилюється і дає кожен рік врожаї. Дуже гарно виглядає, товарність чудова цього сорту. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Буду реалізовувати на літню коліровку та на зимово-весняне щеплення. Отакі бомби, такі абрикоси. На сонці з таким гарним рум'янцем червоним. Це не звертайте увагу, це пошкодження градом. Отакі бомби. Абрикос Світ Ред. Файно виглядає абрикос. Оце на прилавок викласти. Думаю, буде спрос на ринку на цей сорт. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. Ага, сто двадцять один. Ну, це, напевно, один із крупних. сто вісімнадцять. Середня вага, думаю, буде десь грамів дев'яносто. Так, ось оце середня вага його. Ну, в принципі, він доволі крупноплідний. сто грамів. дев'яносто сім. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Оце наслідки граду. Так. Кісточка свободна. Ось воно.
Скільки грамів? Маленька. Так. Ну зараз такий, щоб... О, оце спіленький. Це мурахи почали їсти. Це навіть переспівший. Так, він же морщиться начав. Як курага, якби повисів би, була б. Так, ну, соковитий. М'якоть гарна. Так, а ну давайте по соку побачимо. Такий темний колір, темно-помаранчевий, такий як апельсин. Так, а ну, це повністю перезрівший плод. Так, по соку. Навіть у перестигших соку багато. А ну, по цукру. По цукру тринадцять. Ну, це після дощів, друзі, цукор набагато менше абрикосів. Я це знімаю відео поступово один, другий, третій сорт. То, наприклад, якщо в тому році дощів не було, то цукор був набагато більший. А в цьому році дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Там до дощів, то цукор був у абрикосах і до дев'ятнадцяти, п'ятнадцять, а це щось такий маленький. Так, ну що, по соку, ану. По соку фреш, фреш. Пробуємо на смак. М-м. Оце перезрілий. Я не чую зовсім кислинки ніякої. Один цукор. Угу. Навіть шкірки немає. М'якоть сама пливе, соковита, дуже приємний присмак абрикосовий. А, ну, смачний, смачний абрикос. Оце у нього, скажу, один мінус є. Зараз покажу. Ось. Дивіться. Це особливість сорту. Ось є на, практично на кожній абрикосі отака маленька ось дирочка. Або отвір, як його назвати правильно. І якщо йдуть дощі, він починає гнити. Ось оце вже почав він гнити. Прямо на дереві. Ось воно видно. Оце єдиний мінус. А так, у цього абрикосу один, одні плюси. От дивіться. Давайте порахуємо. Врожайність раз. Дуже класна. Вигляд товарний. Дуже гарний. Абрикос він товарний. По болячкам, ну не, не хворіє він болячками, прям щоб, знаєте, його треба було заливати хімією. Від моніліозу по-любому треба обробити хоча б один раз. І потім, в принципі, нормально. Потім морозостійкість гарна. Ну, що, що сказати, смак класний. Кісточка відділяється. Ну, одні плюси. А мінус ось, оце один мінус, оце отвір оцей. Оцей отвір, от він, на кожній абрикосі є. І ось, бачите, ось. І оце може, може підгнивати. Оце єдиний мінус. А так, в принципі, абрикос мені дуже подобається. Розмір теж дуже гарний.
От, получається, грубо кажучи, дев'яносто-сто грамів. Розмір гарний. Ну, це єдиний мінус такий, що із-за цього отвіра може підгнивати цей сорт. А так, в цілому, все добре з ним. У кого які спостереження по цьому сорту, хто його вирощує, ну відпишіться свої відгуки, мені було б цікаво почитати. Ну а так, в цілому, отакий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, буду вам дуже вдячний.